Ви на YouTube-каналі «УСІ». Мене звати Євген Saltan. Я вас вітаю. В Україні експерти прогнозують підвищення цін на хліб. Це передусім пов'язано з підняттям цін на борошно. І ось цікаво, якою буде цінова політика на хлібобулочні вироби саме в Одесі. Про це ми спілкуємося з директором Одеського хлібозаводу номер 4. Зі мною на зв'язку Віталій Добровольський. Пане Віталію, я вас вітаю.
Добрий день.
Отже, за прогнозами, за оцінками експертів, можливе зростання цін на третину. Що ви можете сказати? Чи підтверджуєте ці слова, або якою є взагалі ситуація зараз в Одесі на хлібобулочному ринку?
Ні, ну на третину не буде ніякого здорожчання, це ми можемо вам гарантувати. Тобто, ну, давайте будемо орієнтуватися на наймасовіші і найпопулярніші хліба, які в Одесі є. Це хліб обідній і там батон південний. Хліб обідній має масу 900 грам, і зараз з заводу він відпускається по ціні там приблизно 24 гривни за буханку. Тобто за кілограм це десь там 26-27 гривень. Ну, це з заводу, да? Супермаркети додають туди свою торгівельну націнку, і ціна складає десь від 28 до 30 гривень за буханку. Здорожчання, яке можливе по прогнозам зростання цін на борошно, по-перше всього, ну і зараз уже ж нас вже однозначно попередили про здорожчання вартості електроенергії, яке буде для промислових підприємств, тому що НКРЕ вже з 1 жовтня піднімає гранично допустимі ціни зразу на 20%. Це значить, що електроенергія для підприємств знову здорожчає більше як на 15-20%, а вона і так для нас вже більше як 9 гривень за кіловат, а буде по прогнозам 11 гривень за кіловат. Борошно, воно ще в рази більше зв'язано, вартість борошна в рази більше зв'язана з електроенергією, чим хліба, тому що борошно виробляється виключно на електроенергії, воно не виробляється на газі. Тому дуже мельники залежні від цього. Тому зростання борошна якраз можливе до 30%, але так як борошно в складі хліба має там 35-40%, то у нас це зростання буде там 12-15%. Отаке, да, на жаль, таке зростання можливе десь у другій половині жовтня, в першій половині листопада.
А це саме на ось цей хліб, який ви сказали, зазначили, чи саме ці хлібобулочні?
Ну, а воно ж піде автоматично на всю продукцію. Тобто масові хліби, да, на жаль, Будуть дорожчати, можливо, більше, ніж якісь там здобні булочні вироби з начинками. Але це все, опять-таки, ж буде залежати ще від курсу валюти, тому що, наприклад, там пакувальні матеріали, які використовуються для більш маржинальних продуктів, таких як там якісь там, я ж кажу, круасани, слойки, начинки, які там використовуються, вони всі прив'язані до курсу іноземної валюти. Так як у нас прогнозують зростання курсу, да, до 50 гривень до кінця року, то один Бог може розуміти, що може бути. Ну, це в середньому, я ж кажу, до кінця року потрібно очікувати здорожчання хлібобулочних виробів, кондитерських виробів, якихось там печива, круасанів десь на 15%.
Ну, до кінця року прогнозує зростання курсу долара десь до 42 гривень. Це до кінця наступного року, там називають цифру 48, але хто знає, як воно насправді буде.
Да. Да.
Якщо восени і взимку буде надскладною ситуація з електроенергією, тому що там прогнозують, що по 18 годин будемо без світла, я так розумію, ви будете залучати генератора, це додаткові витрати.
Це додаткові витрати, але я вам скажу, все це буде залежати від вартості палива. Ми ж зараз оцей новий акциз ввели, ви бачите, що поки що на ринку розпродаються залишки минулих поставок, і вартість там дизеля якраз не сильно ми її бачимо, там 1-2 гривні в порівнянні з скрапленим газом. Да? Тобто скраплений газ, він як тільки цей акциз ввели, він за останні 2 тижні піднявся в вартості на 20%. А дизельне пальне, воно поки що на тому ж рівні, як і було в кінці літа, то якщо електроенергія в свою чергу підніметься до 11 гривень, то вартість там кіловату від дизель-генератора при існуючій вартості дизельного пального в 50 гривень, да, вона приблизно там 12-13 гривень. Тобто це не сильно скажеться на... Просто що генератор, ви ж розумієте, генератор не пристосований для роботи на цілодобово. Тобто генератор потрібно там обслуговувати, його потрібно вимикати на якийсь час для того, щоб він просто остив. Да? То робота на генераторі, вона може бути, вона може спричинити не просто здорожчання, вона може спричинити реальний дефіцит хлібобулочних виробів, да і будь-яких, в принципі, виробів. Ну, будемо відмовлятись від якихось таких більш дорогих хлібів, да, там батонів якихось, будемо випікати просто масові хліба, ті, на які у нас є встановлено від нашого міста і від області, від Одеського району мобілізаційні завдання. Тобто без хлібу ніхто не залишиться, він буде, запаси борошна є, запаси зерна є, і підприємство зможе виконувати ті мобілізаційні завдання, які нам поставлені, а вони поставлені якраз на забезпечення всього населення, яке є в місті на даний час.
Але все ж таки скорочення виробництва можливе.
Можливо, звісно, однозначно.
Ще розкажіть, якою є ситуація з працівниками на хлібозаводі? Я знаю, що влітку дуже гостро стояло це питання через мобілізацію. Не вистачало, зокрема, чоловіків. Як зараз? Чи вдалося забронювати?
Вдалося забронювати 50%, але 50% це, ну, це взагалі невірна норма, і я більш того скажу, вона зовсім несправедлива, тому що, наприклад, от додали в броню, ну, по постанові 76 про бронювання можна було бронювати 100% підприємствам паливно-енергетичного комплексу і всім підприємствам, які з ними зв'язані для виконання їхніх, да, там, якихось підрядних робіт. І потім додали, через місяць додали туди ще, наприклад, там телекомунікаційних операторів, да, операторів інтернету, операторів мобільного зв'язку. І в мене зразу ж звільнилось два водія, да, два водія хліба, які в одному лиці він водій, він експедитор, він вантажник. Да, тобто він їде, везе хліб, він сам його завантажує, сам його вивантажує, сам віддає папери, сам заносить в магазини, в супермаркети, сам забирає повернення, якщо вони є. І тут вони пішли працювати конкретно на МТС, да, ну, на Vodafone компанію, тому що там бронюють 100%, і вони там просто водії, просто везуть ремонтну бригаду до точки ремонту. Невже ці хлопці, да, які так заброньовані, які у всіх є водійське посвідчення, не можуть доїхати самі? Ну, в них є право 100% бронювання, а в мене нема права 100%. Ну, повна несправедливість. І так я можу ще ряд точно так же в тих же ДТЕКів і всього остального. Там може сісти електромонтер сам за руль і сам доїхати до місця виконання робіт. А я не можу забронювати 100% водіїв, хоча в мене на сьогодні, конкретно на сьогодні, в мене вже більше як 100 вакансій чисто водіїв. От просто водіїв — це катастрофа. Їх, ну, що говорити, це болюча проблема, вона найболючіша на даний час. І несправедлива саме тому, що можна забронювати лише 50% співробітників. Я вже не хочу людей вже, хлоп, мені вже хоча б водіїв дозволили 100% бронювати, то ми вже там якось без жінками, може, тут і справились на виробництві, але ж, ну, і їх не дозволяють 100% бронювати.
Від чоловічого складу.
У мене є водії на сьогоднішній день, які відпрацювали 94 доби без вихідних. От 94, бо нема кому його підмінити просто. Ну, це ж порушення всіх норм і всього остального. Так, не...
З вами спілкувалися влітку, ви тоді зазначили, що 300, більше 300 вакансій було відкрито, а скільки зараз?
200 було. На той час 200 було вакансій. На зараз, от з літа до зараз додавалося ще близько 50 вакансій. Вже більше як 242, там що таке вакансії, просто катастрофа. Вже і жінки, ну вони ж, жінки, так як немає чоловіків, то жінки не витримують того навантаження, яке є, і вони просто, ми там збираємо з ними кожні 2 тижні такі Я їх називаю п'ятихвилинки, коли ти просто приходиш і питаєшся психологічно їх заспокоїти, пояснити, що ну, ми ж не по собственній волі це робимо, ну війна в країні. Але ж вони бачать, в принципі, що відбувається, що десь у когось їм можна більше, а вони роблять таку працю, яка необхідна дуже сильно, коли вимикають те ж світло, про яке ви запитали до цього, або коли просто десь якась, ну, така нестандартна ситуація, будь-який обстріл, на слідуючий день зразу замовлення на 30% збільшується. Люди готуються, вони зразу скупаються, лиш би воно було, хай буде добре. А потім ми нікому не нужні, знаєте, ну так несправедливо. Так не повинно бути.
А щодо зарплатні, чи підвищується вона через...
Зарплатня підвищилась, от з 1 вересня вона підвищилась іменно для робітників виробництва на 15%. Ну, це, звісно, не та заробітна плата, яка там є на інших отраслях. Ну, у нас головна наша, так сказати, перевага – це те, що ми виплачуємо заробітну плату 3 рази на місяць, а не 2 рази на місяць. У нас є премії, у нас є, у нас так, повременно часова сплата праці. Тобто кожна людина вона заробляє пропорційно тому, скільки годин вона відпрацювала. Але ж, так як я ж говорю, як раніше були чоловіки, чоловіки вони розвантажили чуть жінок, і вони могли вийти на додаткові якісь зміни. А тепер вони не хочуть, тому що в них дуже високе навантаження на своїх змінах. Да, ми за це їм доплачуємо, там і премії, і все остальне. Але ж, ну, не переплюнеш фізичні можливості людини. Тому, ну, я ж кажу, в виробництві там можна, ми там пенсіонерів привлікаємо, студентів привлікаємо, ще щось. Ну, водія, ти ж не посадиш студента-пацана, який там не вміє їздити на категорію С, тим більше в нього немає прав. Да? І точно так же пенсіонера ти не посадиш, тому що він просто тонну не завантажить, не розвантажить. Туди, на жаль, потрібні люди якраз возрастом від 22 до там 55 років. Ну, хоча б так, в такому діапазоні. Зараз вже шукаємо будь-кого, вже інвалідів шукаємо. І щоб посадити двох людей, допустимо, да, один хоча б за рулем, другий там йому помонтає, завантажити, розвантажити. Але ж їх теж десь треба знайти.
Така ситуація є складною по всій країні. Я ж думаю, ви спілкуєтеся зі своїми колегами з інших регіонів.
Ну, в харчовій промисловості, іменно в харчовій промисловості, да, така ситуація майже по всій країні, тому що ну, нам не дають можливості бронювати більше як 50%, я ж кажу. Навіть якщо ми, от я приклад приведу, якщо із моїх там 358 військовозобов'язаних забронювати ну, всіх водіїв, то це буде там 180 вже людей, да, допустим, це вже більше як 50%. То мені не бронювати ні одного оператора лінії, хоча б, да, там, ну, все одно є в виробництві такі люди, яких чоловічі професії, які посади, там налагоджувальники, їх там небагато, їх там тих налагоджувальників у мене на все підприємство аж 12 осіб. Ну, їх все одно треба забронювати. Ну, без них, ну, ніяк нікуди ти не обійдешся. Якщо ти там можеш тістороба, там якогось, хоча пекаря теж треба чоловіка, бо там тележки важкі, гарячі. Но, на жаль, поки така несправедливість є везде, і люди шукають, як можуть, як викручуватись, наймають там, кажу, інвалідів, наймають багатодітних, наймають з якимись іншими способами, тому що держава, на жаль, не створює умов для можливості нормальної роботи.
Пане Віталію, я вам дуже дякую за наданий коментар. Я нагадаю, що з нами був Віталій Добровольський, директор Одеського хлібзаводу номер 4. І попрошу вас поставити лайк цьому відео, підписатися на канал, якщо ви ще не підписані, і залишити ваш коментар.